Ну, от поліція розпочала провадження за фактом травмування працівника С Б У народним депутатом під час обшуків в службі автодору Хмельницької області. Про це в нашому ефірі повідомила речниця С Б У Олена Гітлянська. Сергій Лабазюк саму інформацію про побиття називає фейком, і зараз він з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, про це повідомлення С Б У. Ви спілкувалися сьогодні з оперативниками? Як можете пояснити це повідомлення?
Так, насправді тиждень часу багато було спілкування, багато було, напевно, і роздумів, варто так сказати. Але що би хотів сьогодні на чому заакцентувати увагу, от знаєте, щойно слухавши е, дискусію у вас в студії, можу сказати чітко, що ми живемо в непростий час і розхитування держави відбувається дуже часто, перекручування різних моментів. Тому я, як народний депутат, як громадянин України, я в першу чергу за те, щоб ми будували європейську країну з відповідальністю. Тому сьогодні потрібно сказати, що перекручування фактів будь-яких не варто, щоб воно мало місце. І те, що відбулося на підприємстві, якого я є власником, воно відбувалося в рамках все ж таки чинного законодавства. Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, яка прийшла з рішенням суду на обшуки, вони мають право будь-кого, незалежно що це за підприємство, якої форми власності, провести відповідні дії. Е, хочу відверто сказати, так, дійсно було е, створено недопущення до проведення відповідних дій так, як потрібно, е, були моменти, і коли стояло питання, що громадська приймальня фізично знаходиться, напевно, десь е, до мого стиду, я розібрався станом на сьогодні для себе. Громадська приймальня реєструється не по принципу тільки договір має бути між народним депутатом і приміщенням, а громадська приймальня має бути обов'язково договір між Верховною Радою. Отож, там такого договору не було. Тому можна сьогодні сказати, що цілий ряд фактів і те, що е, прокуратура і С Б У приїжджала до мене додому з обшуком, що чого фізично не було зроблено, до мене не приїжджали додому, так як в мене офіційно моя будівля є зареєстрована е, на сайтах, якраз що я там проживаю, а дозволу на обшуки в мене вдома не було, відповідно, туди ніхто не приїжджав. Тому можна сказати сьогодні, що силовики працювали в рамках чинного законодавства, і я хочу, щоб було дійсно встановлено сьогодні об'єктивно. Якщо будь-яке підприємство порушує якісь закони, воно має відповідати в рамках чинного законодавства. Е, відповідно, ми, якщо хочемо збудувати, повторюся, нормальну цивілізовану державу, ми маємо нести відповідальність за дії як і правоохоронні органи, так і народний депутат, так і президент, mm-hmm. і будь-хто в цій країні.
Дякуємо вам за цю інформацію. Від пана Лабазюка дізналися про його точку зору.